Однак ситуація вересень, жовтень, листопад пішла в сторону погіршення і поглиблення проблем. І на сьогоднішній день ми з вами маємо реально задіяні графіки аварійних вимкнень. На сьогоднішній день вони розписані по всім районам, по всім населеним пунктам, в містах по вулицям, в місті по місту Луцьку на сайті Обленерго ми інформуємо, які вулиці і в які години вимикаються. Так от виглядає оце з 8 ранку і оце 23 година. За червоним це те, що знімається при цих аварійних графіках. Враховуючи структуру споживання, за 9 місяців цього року по категоріям вся наша промисловість використала 257 мільйонів кіловат годин, а група населення 530. Ви уявляєте, да? Значить, що таке категорія населення для структури споживання. І тому перекласти і розвалити роботу всіх господарів, всіх суб'єктів і обмежитися без задіяння і відключення категорії населення стало практично неможливо. І, на жаль, наш новопризначений міністр Демчишин після призначення перший тиждень озвучує на каналі ТСН в своєму інтерв'ю, що він заборонив відключати категорію населення і буде звертатись до прокуратури, значить, до Держенергонагляду і все таке інше. Значить, ну, на сьогоднішній момент зрозуміло, що для того, щоб зробити інтервал тільки в 2 години на протязі доби, зробити без категорії населення навіть промислово розвинених областях неможливо. Що є в графіках? Значить, крім міста Нововолинська і міста Луцька, кожен споживач щоденно має перерву при введенні цих графіків протяжністю на 2 години. У мене, наприклад, з 17 до 19 години я не маю світла в квартирі. У когось з 8 до 11 і людина знаходиться на роботі і не бачить, що таке відключення відбувається. І так далі, отак от по інтервалам. Значить, по місту Луцьку і по Нововолинську через день, у всіх районах і всіх інших містах щоденно перерва складає 2 години.